Отець Юліан, я завжди бачу на годиннику 11.11, 22.22. Це Бог до мене говорить, мені в це вірити?
Ні, у це вірити не потрібно. Бачиш, є така псевдонаука, яка називається нумерологія. Чому псевдо? Бо вона не являється просто наукою. Ми не можемо порахувати, скільки сніжинок падає, правда? Але, дивлячись на годинник, ми бачимо якийсь у цьому символізм. Людина природньо хоче якісь бачити цифри і бачити у них якийсь глибокий сенс. Але насправді давайте згадаємо, для чого нам, людям, потрібні цифри, чому люди їх придумали. Тому що цифри, вони спрощують наше життя. Ось, наприклад, на автомобілі ми бачимо номерний знак, і він там потрібен, тому що ми зрозуміємо, чия це є автівка. Так само нам потрібен годинник. Ми дивимося, яка там година, календар, дати. Цифри потрібні нам, щоб бачити, скільки сторінок є у будь-якій книзі. Ми таким чином по цифрах розуміємо, яка сторінка Писання, яке зачало нам потрібно відкрити, щоб читати Євангеліє, наприклад. Так ось, цифри спрощують наше життя, а ми ускладнюємо собі життя, якщо бачимо в цьому символізм. Тому психологи кажуть, якщо ви бачите 11 11, 12 12, немає в цьому нічого особливого. Це просто ми звертаємо увагу. Ми бачимо інші цифри, але чомусь мозок звертає увагу лише на якісь особливі. Тому не вірте в цифри, вірте в Господа Бога, читайте Писання, а все пусте викидайте з свого життя.